Сьогодні поговоримо про анатомію. Анатомію F P V дрона. В попередньому відео ми розібрали з вами основні F P V слова і терміни. А тепер давайте розберемось, де ж це все тут розташовано. Почнемо з основного, зі скелета дрона. Це рама. Вони бувають карбонові, текстолітові, алюмінієві, навіть пластикові тощо. До речі, дрони називають п'ятірка, сімка, діагоналі рами. Але насправді це залежить від розміру найбільших пропелерів, котрі можна поставити на дрон. Далі по збірці у нас ідуть мотори. І разом з пропелерами вони роблять тягову силу, котра приводить дрон в дію. Тобто дрон взлітає. Мотори живляться і регулюються регулятором обертів моторів. На цьому дроні він один і регулює всі чотири мотори. Але бувають такі регулятори, котрі регулюють кожен мотор поокремо. В тому випадку вони фіксуються ось тут на промінях, наприклад. Над регулятором обертів моторів розташований E F C – польотний контролер. Це мозок дрона. До нього приєднано майже все, що є на дроні.